Всім привіт і слава Україні! Шановні глядачі! Міністр закордонної пропаганди Російської Федерації Лавров вигадав нову ціль так званої С В О. А також на Росії повним ходом триває девагнерізація від Бахмуту до самого Мінську. З вами КОНТРПРОПАГАНДА, Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки, зібрав спеціально для вас головні фейки та наративи російської пропаганди, актуальні станом на зараз. Все те, що ворог активно розповсюджує у засобах масової інформації та на просторах інтернету. Москва вважає, що Захід хоче заморозити війну. тридцятого червня очільник Ем Зе Ес Ер Еф Лавров заявив, що Захід хоче переговорів для того, щоб заморозити конфлікт та продовжити накачувати Україну зброєю. При цьому він назвав шизофренічними думки на Заході про те, що ситуація в Україні має завершитись переговорами, але Росію треба перемогти. За словами Лаврова, Москва має серйозні сумніви щодо адекватності деяких західних керівників, які нібито розуміють, як страждають їх виборці, але при цьому продовжують озброювати Україну. Насправді, про готовність до переговорів регулярно заявляли із усіх можливих трибун саме в Москві, а не на Заході чи в Києві. До того ж, і західні партнери, і Україна мають два головних принципи щодо переговорів. Перший – жодних переговорів про Україну за її спиною. І саме вона, Україна, має вирішувати, коли і як вона має бути до них готова. Другий – сам Київ непохитний. І будь-які розмови про початок переговорів можуть починатися тільки після виведення окупаційних військ за міжнародно визнані кордони України. Щодо ставлення українців до переговорів, то після більш ніж року війни та звірств вони ніц не вірять у будь-яку щирість Росії. Наприклад, у травні минулого року п'ятдесят дев'ять відсотків українців, як повідомляє Агенція соціологічних досліджень КМІС, були відкриті до переговорів з Росією. За рік війни кількість таких знизилася до тридцяти трьох відсотків. А кількість тих українців, які виступають категорично проти переговорів з Росією, зросла до шістдесяти трьох відсотків. А це останні дані Gallup із Сполучених Штатів Америки, на яких чітко видно, що вдвічі більше американців продовжують підтримувати військове визволення України. Зелений колір на графіку показує кількість респондентів, які виступають за повернення територій в умовах тривалих бойових дій, а синій – за збереження Росією контролю над територіями, але швидке завершення війни.
Тому Москва вустами свого міністра закордонної пропаганди Лаврова в такий спосіб просто в черговий раз запрошує Україну на переговорний білий танець. Але марно, рашистам вже ніхто більше не вірить. Отже, друзі, будь ласка, підтримуйте наш опір підступній ворожій пропаганді. Робіть репости офіційних матеріалів Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки на сторінках ваших соціальних мереж. Ну а на цьому в мене на сьогодні все. До побачення.